Всім привіт! Сьогодні нова локація і сьогоднішнє відео буде присвячене знову Canon і так, такій лінійці фотоапаратів, як ixus. Так, лінійка вже стара, проте вона досить популярна, і якщо ви зайдете на O L X, то побачите, що ixus – це доволі дорогі фотоапарати. А чому вони дорогі, я до кінця так і не зрозумів. У мене був ixus сто сімдесят сім, так, він у дечому кращий за іншу лінійку тогочасних мильничок Canon. Проте, все одно, як на мою думку, то занадто великі гроші просять за такий фотоапарат. І сьогодні ixus сімдесят п'ять. Якого року випуску він, я не знайшов. Про, у Вікіпедії інформації про конкретно ixus сімдесят п'ять теж я не знайшов. Тому буде інформація лише на основі того, що я прочитав. Так от, цей ixus мені дістався дешевше за ринкову ціну. Чому? Просто везіння. Я побачив цю об'яву, я замовив цей фотоапарат і благо, людина, яка його продавала, просто анулювала цей, цю об'яву, і таким чином вона до мене потрапила. Якби ж вона не анулювала цю об'яву, то, скоріш за все, їй би запропонували ціну вищу, і я б його тоді не купував. Тому що ціна неадекватна в основному на них, і я просто дивлюся на них і проходжу мимо, як то кажуть. Так от, цей фотоапарат до мене прийшов із зарядним таким, шнур до нього, потім ось такий кейс. Кейс чудовий, фірмовий, є батарейка. Батарейка, до речі, оригінальна у цього іксуса, на відміну від багатьох іксусів, де вже батарейки китайські, тому що старі все-таки фотоапарати і батарейки виходять з ладу. Тут батарейка йде ен бе чотири ел три і сім вольта на сімсот шістдесят міліампер на годину. І, до речі, ця батарейка досить круто тримає. Певно, за цим іксусом слідкували. Мінімум заряджали періодично батарейку, і тому вона не пішла у старіння сильне. І ось, власне, ось так виглядає цей фотоапарат. Вірніше, ось так. Ось так виглядає цей фотоапарат. Ось такий він. Невеличка мильничка, сто тридцять грам, здається, вагою, проте реально мені здається, що він важчий. Не знаю, чому так, але от у мене таке враження, що він важить більше, ніж сто тридцять грамів. Якби класна компактна мильниця, однак ось цей пристрій все псує. Подивіться.
Точно розмір фотоапарата. От для чого Canon свого часу придумував компактні мильнички, з якими можна було піти, закинути в карманчик і десь вийти погуляти і щось засняти. І в той же час до нього ще ось брати з собою ось таку, такі причиндали, скажімо так, незручні. Це ще один практичний фотоапарат і ще й з шнуром і з зарядкою від стандартної розетки. Абсурдність якась. Було б ж набагато краще, як от е, Нікони. Вони просто мають е, шнур, який під'єднується до фотоапарата, і на той же самий павербанк виводиться, і батарейка заряджається. Тут же ні. І вони до цих, до цього часу, я от не знаю поки що Canon, де можна заряджати батарейку безпосередньо з фотоапарату. Якщо є таке, то підкажіть. В основному батарейку мусиш вийняти і взяти ось такі пристрої. Вони є різні під кожен фотоапарат, причому йде індивідуальний, і мучитись отако заряджати цей гаджет. Значить, що про нього сказати? Він виготовлений от з металу, повністю металевий каркас. Однак, ось тут є така вада, ось ця кришечка. Ця кришечка виготовлена з пластмаси. І, до речі, у багатьох я бачу, що ось ця кришечка виходить з ладу. Певно, маркетологи думали, як би зробити так, щоб цей фотоапарат все-таки служив не досить довго, тому що тут все металеве, якби воно призначене для того, щоб фотоапарат довго служив, і вони ось таку засаду для людей зробили. Тут от була ще резинова така заглушечка, вона роз-, розсипалась, звичайно ж, тому що пройшов час. І ось така не живе, не мертве, як то кажуть. І дуже в багатьох ось ці кришечки зламані. Значить, тут іде батарейка, власне, фіксується ось цим язичком, і карта пам'яті. До речі, карта пам'яті, як мені сказали, теж оригінальна. І так і є. Canon. Однак вгадайте, наскільки об'єм цієї карточки, ви будете в шоці. тридцять два мегабайта. Тобто в той час, коли купували цей фотоапарат, його купили разом із такою карточкою, і певно на той час це була досить крута ємкість – тридцять два мегабайта. Уявляєте собі? Мегабайта. Звичайно ж, її вистачає всього-навсього на кілька фото, або якщо відео, відео тут не є гарним, і попри те, навіть на відео хватає буквально на кілька хвилин. Значить, загальні характеристики. Матриця тут, звичайно ж, йде від Canon на сім мегапікселів, вона ес ес ді формату.
Також сама структура матриці одна до двох п'ятих, тобто це не є світлосильна матриця. Її фокусна відстань від тридцяти п'яти до ста п'яти міліметрів у перерахунку на тридцятип'ятиміліметрову плівку. І в неї доволі класний, доволі класна світлосила F два і вісім, чотири і дев'ять. Тут все в цьому плані класно. Ось вам спалах, тобто якщо ви тримаєте фотоапарат, то ви не заважаєте працювати спалаху. І навіть є ось тут інфракрасний порт, який підсвічує у темну пору доби. Сам фотоапарат тримати зручно, він з руки у вас не вислизне, ось така у вас буде позиція руки. Зверху тут є перемикач, який відповідає за увімкнення власне фотоапарату, а також за три режими. Це режим фото, режим сцени і режим відео. Дисплей тут на три дюйми, проте всього-навсього двісті тридцять тисяч кольорів. І на сонці він погано читається. І навіть коли ось так хилити фотоапарат, то читається погано. Тут є багато режимів, зокрема так званий мануальний, проте він мануальний режим має специфічний, тобто всіма тими параметрами, які зазвичай можна керувати у мануальному режимі, цим фотоапаратом конкретно керувати неможливо. Витримка в нього гарна від п'ятнадцяти до одної тисячі шістисотої. Тобто я рахую, що це для такого фотоапарата класна витримка. ай ес о, ай ес о від вісімдесяти до тисячі шістсот. Теж для цього фотоапарата хватає за очі. Також тут є програмовані клавіші. Це теж якби плюс для цього фотоапарата. Хватає батарейки, як я вже казав, надовго. І це не дивлячись на те, що вона стара, рахувати разом з ним була випущена. Однак батарейки хватає надовго. І в загальному, якщо не рахувати ось цю е, дверку пластмасову, його надійність говорить сама за себе, ось дивлячись на цей каркас. І з огляду на те, що в нього лише легкі царапки, видно, що його не жаліли, ним користувалися на всі сто відсотків, проте він витримав цей фотоапарат. І, до речі, що ще прикольно, що цей фотоапарат виготовлявся безпосередньо у Японії. Це не Китай, ніякі інші країни, Таїланд, допустимо, це суто японський фотоапарат. Отож, далі пропоную більш детально його розглянути зблизька і заодно покажу вам його меню. Ну що ж, ось так виглядає фотоапарат і зблизька. Як можете впевнитись, дійсно сім і один мегапікселя. Тут іде суто кеновська матриця, а до речі, у нього трьохкратний оптичний зум і чотирьохкратний електронний. Значить, як бачите, тут спалах, ось вам порт.
І ось вам, власне, лінза. І ось так він виготовлений. Як бачите, є мілкі царапки, проте завдяки тому, що корпус тут металевий, то не дуже це і страшно. Значить, справа ось тут є роз'єм. Він, до речі, теж пластмасовий, зроблений під метал. І тут у нього є під мікро ю ес бі і ще один роз'єм старого зразка out. Тобто це вихід під, скоріш всього, під телевізор, для того, щоб фотографії могли дивитися відразу з цього фотоапарату. І ось тут, як бачите, двома гвинтами закріплене місце для ось такого ремінця. З протилежного боку, ось тут у нас, як бачите, є місце. Тут динамік для прослуховування того, що ви відзняли на відео. І ось зверху, зверху він виглядає ось так. Тут, як я і казав, клавіша для увімкнення і його вимкнення, клавіша для переведення режимів, режим фото, режим сцени і режим відео. І також тут клавіша спуску затвора і клавіша зумування. Зум, як я казав, трьохкратний оптичний, чотирьохкратний електронний. Знизу камера виглядає ось так. Ось можете впевнитися, що виготовлена дійсно у Японії. Тут була ще заглушечка з резини, проте вона розлопалась і розлетілась. І ось тут батарейка і карта пам'яті. Батарейку зараз я вам покажу знову ж таки ближче. Ось так вона виглядає. Як бачите, на сімсот шістдесят міліампер годин ен бе чотири ел. На які ще фотоапарати вона застосовується, я не знаю. Батарейка практично невагома, проте вона доволі якісно тримається у цьому фотоапараті. Я відзняв багато кадрів і вона при цьому не розрядилась. Заряджав її всього один раз. І ось тут є у нас іще ось ця карта пам'яті, про яку я говорив. Як бачите, дійсно Canon на тридцять два мегабайти. Де ви таку карту пам'яті ще можете зустріти, як не в таких раритетних е, фотоапаратах. Штативне гніздо. Штативне гніздо незручно, проте навряд чи хтось часто ставив цей фотоапарат на ч-, на штативне гніздо. І ось так виглядає фотоапарат ззаду. Е, дисплей на три дюйми, на двісті тридцять тисяч кольорів і має антиблікове покриття. Проте на сонці це не дуже спасає. Значить, тут ось це є клавішка, вона програмована, також вона призначена для того, щоб пряму, прямий друк на принтер виводити. Далі клавіша перегляду того, що ви відзняли, як бачите, зараз немає нічого. Потім ось внизу тут клавіша меню, власне, клавіша дисплея і йде джойстик. Джойстик всередині має функціональну клавішу, уверх I S O, управо спалах регулюється, уліво це режим макро або стандартний вибирається, і вниз серійні зйомки або відстрочка цієї самої зйомки. Вмикаю. Вмикається моментально, і ось, будь ласка, ви відразу можете робити е, знімки. У нього доволі швидка система фокусування, як бачите. Так що в цьому плані з ним все нормально. Просто, як я вам казав, можна переключати режими сцен. Тоді ось, якщо в режимі сцен, то тут є портрет, є нічна зйомка, діти, вечірка, листя, сніг, пляж, феєрверк, акваріум і під водою. Тобто тут був ще спеціальний аквабокс до цього фотоапарату, я його не знайшов, і можна було використовувати його ще під водою. Значить, при цьому режимі сцен ви могли керувати експонометром і могли регулювати ще якістю знімка, який він буде розмір. Як бачите, прекрасно, нормально або добре. Якщо ось у першому режимі, то він є автоматичний, також є ручний, є цифровий макро, є колірний акцент, зміна кольору, потім панорамний і панорама в два боки. Є зліва направо і є справа наліво. І значить, якщо у мануальному режимі, то ви можете керувати експонометром, можете виставляти баланс білого, можете виставляти е, сцену, скажімо так, ось вона тут є е, яскрава, нейтральна, сепія, чорно-біла, слайд, висвітлення тону шкіри, затемнення тону шкіри, яскраво-синій, яскраво-зелений, яскраво-червоний і колір користувача. Також можна вибирати експозамір, оцінювальний, центрозважений, точковий. Також можна знову ж таки вибирати якість знімка, прекрасно, добре або нормально. І можна ще вибирати якість знімка або повні сім мегапікселів, або від, далі вже ці, ці мегапікселі будуть забиратися, проте буде у вас більше можливості зняти більше кадрів. Режим авто передбачає те, що камера повністю робить все сама, і ви просто нажимаєте на кнопочку.
Більш ні за що ви не переживаєте. У режимі мануальному, як я вже казав, ось тут є деякі налаштування, які ви можете робити. Тобто тут можна ще вам витримку регулювати і діафрагму. І як бачите, тут ще є такий режим стабілізації. Цей значок відповідає, показує те, що тут є стабілізація. Тепер про меню. Меню тут просте, з трьох пунктів складається. Ось тут є режим, який передбачає виявлення обличчя, увімкнути його або вимкнути. Це режим фокусування. Цифровий зум може бути стандартний, може бути один і п'ять, один і дев'ять або вимкнутий. Потім повільна синхронізація може бути увімкнена, може бути вимкнена, червоні очі, таймер, автосув ісо, підсвічення автофокусу, перегляд знімка, автокатегорія, розмітка дисплея, друк дати, встановити ось кнопку ось цю. На цю кнопку, як бачите, я вам казав, можна встановити експозицію, баланс білого, баланс користувача, цифровий телеконвектор, потім розмітка дисплея, відеозапис, дисплей вимикається, відтворення звукових ефектів. Потім йде наступний, е, наступне меню. Тут режим увімкнення тишини або вимкнення, гучність відповідно по кожному з підпунктів. Потім тут е, сенсорні іконки, увімкнути, вимкнути, яскравість дисплея, ось відповідно, економія енергії, часовий пояс, дата, час, відображення годинника, форматування карти пам'яті, нумерація файлів, створити папку, автоповернення, закриття об'єкту, мова. Як бачите, тут є українська мова. І це, на мою думку, є класно. Відеосистема, спосіб друку або скинути все. Це підпункт, який відповідає за тему, яку ви обираєте собі для заставочки. Ось, припустимо, ось цю вибрали. Потім заставка, власне, яка має бути. Звук запису, звук запуску. Потім звук операцій, звук таймера, звук затвора. Ось вам і все меню. Тобто ви тут не заблудитесь. Все просто і інформативно. Пропоную подивитися фото і відео з цієї камери, а вже після цього я зроблю свої суб'єктивні висновки щодо цього гаджета Canon ixus сімдесят п'ять.
Доброго дня! Зараз проходить запис відео на камеру Canon ixus сімдесят п'ять. Якість запису шістсот сорок на триста двадцять. І це результат того, як ви можете записати відео на цю камеру. Звичайно ж, під цей дисплей все супер. Однак, скоріш за все, на дисплеї ноутбука чи на дисплеї телевізора це все буде виглядати дуже і дуже піксельно. Це селфі. Стабілізація я не знаю, чи тут є для відео, та й думаю, що ті, хто купляють цей фотоапарат, навряд чи будуть його використовувати повноцінно як відеокамеру. Протестимо зум.
Зум тут чотирьохкратний, однак електронний. Тобто він не їстівний. Ну що ж, побачили ви відео з цієї камери, побачили фото. Причому фото ви бачили, які робить сама камера і що дозволяє зробити кольорокорекція. Не дуже багато на кольорокорекції і на постобробці можна зробити з, ціє, з цими е, фотографіями, тому що доволі вузький діапазон регулювання, десь пів, ну місцями максимум один стоп можна відкоригувати. І тепер, власне, мої суб'єктивні думки. Відео на нього взагалі знімати не можна, тому що ви побачили, якість відео взагалі ніяка. По фото, ви знаєте, ця камера для мене з одного боку і класна, а з другого боку зовсім не класна. Вона мені і сподобалась, і водночас не сподобалась. Тобто, от є такі камери, які ніби чимось і захоплюють, однак водночас і багато розчарувань. Тут є як свої плюси, так і мінуси. І сказати однозначно, що так, цю камеру я рекомендую, я не можу. Тут ви на власний розсуд бачите цю камеру, ви побачили фото, побачили відео, побачили її меню і самі можете розраховувати лише на власну думку. Тому що моя суб'єктивна думка зараз стосовно цієї камери п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо стосовно іксу сто сімдесят сім, після того, як її протестив, в мене були позитивні, тому що там такі плюси вагомі, як зйомка, припустимо, зоряного неба. Ота камера ixus сто сімдесят сім дозволяла зняти зоряне небо, причому на стартових позиціях, так би мовити, щоб ознайомитися, як то робиться, доволі класно. Також там е, якісні фотографії, якісне макро. Так, тут макро теж є, проте воно не таке якісне. Тут допускаються промахи. Я не можу сказати, що ця камера погана, тому що є в ній такі плюси, за які варто цю камеру брати. Проте тако просто рекомендувати сто відсотків цю камеру я не буду. Я не можу це робити. Тому що, на мою думку, ця камера п'ятдесят на п'ятдесят. Добре, як вона є, однак якщо її нема, то це теж ні на що не впливає. До того ж, ціна на ці камери дуже висока. Якщо ви зайдете на той самий сайт O L X, ви побачите, що ціни в основному варіюють п'ятдесят плюс доларів. А п'ятдесят плюс доларів за цю камеру я рахую, що це дорого.
Тому що за ціну п'ятдесят плюс можна взяти камеру менш імениту, однак вона буде мати набагато більше можливостей і дарувати більше позитиву, і ви від тої камери будете просто кайфувати. Не знаю, мені ця камера і сподобалась, і не сподобалась, тобто рекомендувати її я не хочу. Вибирайте самі, думайте самі. А ця камера ще одна із роду ixus.